Доброго дня, друзі! З вами ваші улюблені British U A T V, і зараз ми знаходимося в найкрасивішому місці в північно-східному Лондоні. Це є Greenwich. Тут надзвичайно красиво, неймовірна архітектура і дуже старе місце. В цьому райончику є дуже класних місць, таких як Greenwich, Greenwich, о, стоп, таких як, окей, супер. Ти знімаєш, так? Грінвічський парк, який неодмінно потрібно відвідати. Неймовірно красиві квіти там розцвітають весною, а також красиве місце для відпочинку, прогулянки. І що саме найважливіше, звідти видно дуже класно весь Лондон. Також позаді мене тут є надзвичайно класний музей, cutty Sark називається, це є морський музей. Е, Поруч тут є у нас Темза, і що саме найприкольніше, тут є перехід через Темзу з одної сторони на другу сторону, куди ми зараз підемо. Я, до речі, за десять років ніколи не користувався цим тунелем. Таких тунелей є всього два в Лондоні. Перший — це Грінвічський тунель, і другий — це тунель, який знаходиться в Вульвічі, також у пі- північно-східному районі. Також на цій території у нас є університет Грінвічський, коледж морських воєнних сил, класний музей морських е, воєнних сил. І все це ми вам покажемо сьогодні. А зараз ми йдемо в тунель на іншу сторону Темзи, в район Мілвол. Якщо ви знаєте, є така футбольна команда Мілвол, колись дивилися фільм "Хулігани зелених вулиць", то якраз там та команда знаходиться. Все, йдемо до хуліганів. Щоб добратися до Грінвічського парку, ви можете їхати до кінцевої зупинки cutty Sark, це D L R. Ось, і отут такий от вихід, де ви, відповідно, прямуєте попри Макдональдс, магазинчик Супердраг, Прет. Прямо-прямо, буквально двадцять метрів, і ви виходите на роздоріжжя, і поворот наліво виведе вас до славнозвісного тунелю під Темзою.
Ось, ви можете бути з одної сторони Темзи і перейти на іншу сторону Темзи. Всього таких два є тунелі. Це в Greenwich і в Вульвічі. Ось. Надзвичайно класна атмосфера, енергетика, дуже красиве місце архітектури, старовинної архітектури. Раджу всім відвідати цей красивий райончик, старенький красивий райончик. Тобто прямо ви зараз можете піти і потрапити в е, військово-морський коледж, а також університет Greenwich. Е, справа ви можете знайти Грінвічський маркет. Далі за цією будівлею ви можете вийти на музей військово-морських сил, а також найпрекрасніший в північно-східному Лондоні Greenwich park, де, відповідно, знаходиться нульовий меридіан. А зараз ми повертаємо наліво і йдемо, вам покажемо річку Темзу, красивий краєвид, музей cutty Sark у вигляді кораблика, це морський музей. А також ми зараз підемо в Tonel під Темзою, щоб перейти на іншу сторону річки. Добратися в цей красивий район ви можете з любої точки центру, навіть на такому класному кораблику, як Uber-Bot, який прибуває щойно зараз, і ви в прямому ефірі маєте можливість побачити це на власні очі. А позаду красивий райончик, бізнес-райончик, який знаходиться на Canary Wharf. Ось, Лондон Сіті, коротко. Так, ви прибуваєте, значить, до Greenwich корабликом. Також ви можете приїхати на а, метро ді ел ар, а також приїхати автобусом номер сто вісімдесят вісім з станції метро, яка називається North Greenwich Jubilee Line. А зараз ми знаходимося біля тунельчику, який веде під Темзою на інший бік сторони Темзи, про який я розповідав вам раніше. Що ж, ми прямуємо туди і засікнемо по часу, скільки часу забирає пройтися через цей Tonel на іншу сторону Темзи. Let's go!
Так, значить, наліво це по сходам, а направо є ліфт. Ось, велосипедисти чекають на ліфт, а ми підемо сходами. Зараз вам покажу, де є ліфтик. Ось красива така собачка. Боже, як ліфт знаходиться низько. Класно. Ну що, давайте побіжимо по сходам. Привіт, собачка. Класна собачка. Ті-ті-ті. Побігли по сходам. Давайте я просто буду знімати і бігти. У-ху, такий класний буде екшн відосик. Так. Люблю такі речі. Рух – це життя. Біг – це життя. І все, що ми робимо в русі, допомагає нам бути активними, здоровішими. Вау, так прикольно. Так, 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 так. Вау, і ми вже тут. Я так сподіваюся. Ну і ось і сам Tonel. Що, будемо бігти? Побігли. І ми заходимо, ми поринаємося під Темзу. Пришвартуйтеся, друзі. <laughs> Sorry. Ми не по тій стороні пішли. Так, тут ще класно бігати. Keep left. Так, я порушив правила, але я вибачився. Ла-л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 а. О, тут у мене ще є спортсмени. Давай, давай, приєднуйся, побігли зі мною. Уху. Так, я зупинюся, щоб вам більш детальніше показати сам Tonel. До речі, він відкрився в тисяча дев'ятсот другому році. Тобто, фактично, йому вже е, більше як сто років. Ну, виглядає він доволі добре, безпечно, ніде не капає. І тут таке ехо, не знаю, як воно буде у відео, сподіваюся, все буде добре, бо знімаю я це на телефон через наушники AirPods Pro. Боже, мені починає тут подобатися. Я неодмінно сюди повернуся для ранкової пробіжки. А сьогодні в нас чисто таке ознайомлення. Так, я вже бачу підйом зверху. Ось, мені здавалося, що він дуже довгий. На самому ділі довжина триста сімдесят метрів і глибина п'ятнадцять метрів. Так, так, друзі, я підготовився, коли їхав сюди.
О. Є лампи, тобто вночі тут не страшно його переходити. Ніколи не був під Темзою, це вперше. Знаєте, так трошечки, здається, мене приглушило. Але я вже бачу вихід. Ну, якщо повільно йти, то, думаю, займеться хвилин десять. Аж не віриться, що зараз ми будемо на іншій стороні річки Темза. Пройшовши пішки, у, це прикольно. Ух ти. От так цікавіше, вау. Second War Bomb Damage Repair. Та ти що? Історія, друзі, історія. Так, я так розумію, зверху йде ліфт. І також будуть сходинки. Ну що ми зробимо? Будемо чекати на ліфт чи підемо? Ідемо сходинками. А назад спустимося на ліфті. Так, рахуємо сходинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, два, три, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісімдесят вісім сходинок. Уху! Класна цифра. О, Боже, як нас зустрічають гарно співами. Боже. У! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Боже, подивіться, яка красота. І ми вже на іншій стороні Лондона. Вау!
Важко уявити, що всього десять хвилин отак під тунельчиком, ми вже на іншій стороні. І ми можемо тепер знімати звідси красивий, красивий вид. До речі, було сонце, тепер зліва місяць, а сонечко справа вже зайшло. Ну що, ми зараз будемо повертатися назад і бігти в Greenwich park, де ми встигнемо вам показати ще красиве-красиве місце для відвідування. Там просто красивий, найкращий краєвид в північно-східному Лондоні. Все, біжимо. Ну що, зараз ми заходимо вже в ліфт, щоб я вам продемонстрував два входи і виходи. Спочатку ми опускалися сходинками, а зараз ми будемо опускатися ліфтом. З іншої сторони будемо ліфтиком опускатися назад в тунель і повертатися до красивого місця, яке знаходиться в Greenwich. А це я. Так що, поки ви опускаєтеся, можете подивитися на свій вигляд, сказати собі, що ви красивий, красива, і у вас все вийде. Ось вже люди чекають. Прикольно. Три, два, один. Як казав дідя, open the door. Клас, він вже відкрився, і ми знову в цьому тунельчику красивому повертаємося назад. Уху! А зараз ми з річки Темзи повертаємося в іншу сторону, і ми бачимо божественний краєвид.
Ciut w stronę rzeki, ciut w stronę rzeki.
Дуже красиве місце. Просто можна сідати, медитувати, набиратися енергії. Така історична, надзвичайно красива пам'ятка, яка зберегла свою цілісність. Дякуємо Великій Британії за те, що ми маємо можливість бачити цю надзвичайну, неймовірно красиву архітектуру. Вау.
Друзі, рекомендую вам обов'язково зайти в цей хол. Це Painted Hall. Там всередині дуже красиво. Зараз воно, на жаль, закрито, і я не маю можливості вам продемонструвати. Навіть зайшовши, можна побачити, що відбувається всередині. Ось тут зараз чути звук скрипки, і отам от на другому поверсі, ну, хтось займається репетицією. Ось. Зараз ви маєте можливість побачити, що тут знаходиться. Це, бачите, це Old Royal Naval College. Це є старий королівський морський коледж. А поки ми рухаємося в напрямку Greenwich Park, я вам покажу, як же тут красиво і надихаюче. Ці колони старовинні, ці купола, ця атмосфера. Боже, я хочу тут жити! Неймовірно круто. Клас. Давайте зайдемо ще сюди. Ліхтарик так світить, такий великий. Ух ти. Як же тут тихесенько. Дивіться, яка красота. До речі, тут можна зробити собі красиву фотосесію, зняти рілс про щось. Літачок летить. Ну що, прямуємо до парку, поки не стемнілося. Ось такі чудові ворота. Підійду ближче. Герб, королівська корона. Ну і якір, що підтверджує, що це є коледж морських сил. Мотузка перев'язана красиво. Красиво. Траві засвітилося. Ми зараз обійдемо і підемо в парк, де знаходиться нульовий меридіан. Ще вам покажу так навкруги.
І прямуємо далі. Так, друзі, якщо подивитися прямо, то ви бачите музей cutty Sark. Зараз я знаходжуся перед самим входом в парк Greenwich. Вже вечоріє, до речі. Але нічого, нічого, нічого. Ми ще біжимо показати вам нульовий меридіан і також дуже красиве романтичне місце. Ось ви бачите, коли він закривається. Значить, March, March, March – це у нас березень. І в сьомій годині. Так що маємо можливість ще побігти і показати вам, що let's go inside to the park. Він дуже красивий, він дуже великий. Ось оці будівлі — це є музей військово-морських сил. Рекомендую вам відвідати, він уже закритий, він безкоштовний, як і більшість музеїв в London є безкоштовними. Ось, можу продемонструвати, до речі, наскільки великий сам парк. До речі, тут є більша мапа. Ось, я її побачив і йду вам зараз покажу, щоб ви вже попередньо ознайомилися з ним, побачили, наскільки він великий і що у ньому можна побачити також. Ось це він. Це він такий велетень красивий. Ось, якщо візьмемо річку Темзу, через який я пробігав, ось оцей перехід, де я ходив. Ось сюди я пішов, гуляв тут. Ви бачите оцей ось коледж мю-, музики, коледж морських сил, університет Грінвічський, ось тут попри дорогу. Ось музей, ось будинок принцеси, сам великий-великий-великий парк. І я знаходжуся ось тут. Ось тут знаходжуся, і зараз я прямую швидесенько ось сюди, щоб вам показати, наскільки там красиво, боже, і романтично. А гуляти ви можете всюди, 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 цілий день спокійно. Тут дуже красиві тут рози, квіти цвітуть от у цій частині. Тому welcome to the Greenwich Park. You will see lots of wonderful places. І що, пішли. Ось спереді ви бачите Королівську обсерваторію, де знаходиться безпосередньо нульовий меридіан. А тут відбуваються ремонтні роботи, будівельні роботи, щось втілюють, нове вдосконалюють. Ще того року тут такого не було, все було в заростях і Спокійно можна було піднятися вгору до пам'ятника. Ну що, сподіваюся, вони щось дуже гарне тут побудують для того, щоб пари, сім'ї, люди з своїми улюбленцями, собачками, тваринками ходили сюди відпочивати. Що зараз вечором і роблять люди. Подивіться, вечором вони ще сидять і відпочивають. Ну і ця красота, Боже, як тут романтично. Але ми піднімемося зараз на гору і побачимо ще красивіший краєвид. Уже вечоріє, друзі, це є Королівська обсерваторія, де безпосередньо знаходиться нульовий меридіан. Так, вже зараз за п'ятнадцять хвилин парк закривається. От їздить така машина, яка говорить: увага, увага, парк починається закриватися. Парк дуже великий і його закривають на замок. До речі, ось вона обсерваторія. Ви теж можете її відвідати. Рекомендую, дуже там красиво також. Ну, а спереді божественний вигляд. Ось, ще того року тут можна було спокійно гуляти, підійти до пам'ятника, який наразі зараз, бачите, перекритий. Відбуваються ремонтні роботи на щось краще. Ну тут божественний вигляд. Воно варте уваги, значить, вони знають, що вони роблять. Ось, ви можете прийти сюди і на різних мовах, о, на жаль, москальська мова є. Ну що ж, є повід завітати їм щось сказати. Ось вхід. У мене з фонариком, правда, включено. Вхід для дорослих вісімнадцять фунтів, для студентів дванадцять, для дітей чотири-п'ятнадцять років дев'ять і до чотирьох років безкоштовно. Ви можете тут прям сканувати і поцікавитися більше про цю обсерваторію. Зараз ми добігаємо до нульового славнозвісного меридіану, який я вам зараз покажу. Може, поруч-поруч біля нього. Хто б казав, деякі люди з іншого куточку світу їдять, щоб його побачити. Ось люди вже стоять, і ось воно. Ось воно. Казалось би, що тут знаходиться, так? Оце бум, і ви вже переступили. Бум, і ви вже переступили. Так саме тут, в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Офіційно признали нульовий меридіан. Хто вчить географію, той знає, про що я. А зараз, друзі, я вам показую це надзвичайно красиве місце. Трошки так в кущах, але ви можете побачити і відчути. Подивіться на цю красоту. Це божественний парк. І це життя. Звідси видно весь центр Лондона. Що я зараз вам зближу, побачите найвищу будівлю. Шард. Ось вона. Центр лондонський, ось він тут. Славнозвісний огірочок, як я його називаю. Так, це все офіса. Ну і звісно, це є Лондон Сіті. Пожежна машина їде. Це Лондон Сіті, теж офіса в одному районі. Мені надзвичайно тут подобається. Ну, мене дуже надихає це прекрасне місце. Тут завжди панує енергетика така позитивна, що постійно, коли я проїжджаю або проходжу повз це чудове місце, цей район красивий, старенький, я завжди надихаюся всім цим, що тут є. Часто заходжу в цей малесенький французький магазинчик, купляю ковбаску. Сиров'ялену, ви зараз можете її побачити. Але я не буду забігати, бо мене чекає друг, який зараз буде запускати дрончика і знімати цей красивий райончик. Зараз я дійду до станції cutty Sark, станції D L R, про яку я вам раніше розповідав, щоб ще краще вас зорієнтувати.
І на цьому буду з вами завершувати цей контент. Ось музей cutty Sark. А ось і табличка з станцією метро D L R. До речі, в цій D L R станції немає водія. Що ж, друзі, сьогодні такий незапланований контент. Я надіюся, він вдався. Так як мій товариш Роман сьогодні виконує іншу місію, тому відеооператора немає, знімаю сам. Сподіваюся, вам сподобається. Будете мати бажання, поставте лайк. А якщо ні, я вам вдячний за те, що ви просто будете переглядати. Дякую вам, підписники, за те, що переглядаєте British U A T V. Ми робимо все, що в наших силах, відтворюємо, показуємо нові місця, які є в Великій Британії, а з часом і не тільки. Дякую вам, гарного вечора. З вами був ваш любимий British U A T V. Proud to be Ukrainian. Слава Україні і до нових контентів!